Шановні славучани та гості нашого міста! Slavuta завжди радо зустрічає гостей і всіх людей, які відвідують місто з добрими намірами і чистими помислами. Ми, славучани, любимо своє місто, бо наше місто найкраще, бо у нас найкращі люди, найкращі ліси і озера, бо вони наші, рідні, бо це наша мала батьківщина. В цьому році ми відзначаємо чотирьохсоту річницю з дня першої писемної згадки про місто Slavuta. Але не дивлячись на такий солідний історичний вік, наше місто досить молоде по своєму духу і стилю життя, досить прогресивне і сучасне. І ми маємо підстави це стверджувати. У нас дійсно багато творчих молодих людей, які мають можливість розвиватися та реалізовувати свої ідеї та задуми. У нас в місті багато великих і малих підприємств, які працюють за новітніми європейськими та світовими технологіями, і завдяки яким Славуту знають далеко за межами України. Ми горді тим, що багато видатних людей побувало в Славуті і в різні періоди. Це і політичні діячі, і високопосадовці, і високі духовні, і культурні діячі, письменники, актори, співаки. Сьогоднішній день також запам'ятається славучанам, бо ми маємо честь зустрічати в нашому місті відомого українського політика, народного депутата України Юлію Володимирівну Тимошенко, яка незабаром підніметься на цю сцену. А зараз я хочу представити усім присутнім ще одну дуже відому людину. Відомий композитор та популярний співак, народний артист України Павло Зібров. Ваші оплески!
Доброго дня, Slavuta! Бог поміч! Оу! Вам вітання з Києва, столиці нашої держави України. Київ вітає вас, Хрещатик!
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, кияни, славучани, ви сестри мої і брати. І я з вами в дощі, снігопади, у черзі за щастям стою, двадцять п'ять років у черзі за щастям стою. І лаю по-київськи владу, горілку в Славуті п'ю. І я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Спасибі кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночей я сотні разів божеволів від ваших славучаночки очей. Славучанки, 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 веселі сумні гомінки, найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. І разом я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Опа! Я вітаю вас, дорогі друзі! І навіть дощ не завадив нам зустрітися разом з вами із лідером партії «Батьківщини» Юлією Володимирівною Тимошенко. Спасибі, що ви прийшли! Вам скажуть, що я в Амстердамі, угу. Що Київ зміняв на Москву. Вот тобі, Путін, заткнись. Не вірте, панове, я з вами. За київським, київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Додому, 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 в святу мою київську Русь. Славучани разом! Я і друзів розумів, і Ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Слава Україні! Слава місту Славутич! Доброго дня! Руки зайняті вас парасолькою, хоча можна вже знімати парасольки, дощ закінчився. Пам'ятаєте пісню у Аллегрової? Я тучи розведу ногами, да? А, руками. Все нормально, дощ закінчується. Наша зустріч сьогодні буде змістовною, цікавою, корисною. Я з великим задоволенням сьогодні приїхав підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко, тому що я підтримую її п'ятнадцять років. Всі виборні кампанії, як президента і батьківщини, партії, я завжди був з ними, пліч-опліч. Мій музичний голос я віддав давним-давно і зараз віддаю, і зараз разом я йду з батьківщиною і з Юлією Тимошенко. І спасибі, що ви разом з нами. Да, в мене були неприємності, по сей день є неприємності з Фірташем, Льовочкіним. Мене не крутять по Інтеру, мене не крутять на Україні у цього олігарха, да. Ну нічого, інші канали є. Зараз не крутять Юлію Володимирівну на багатьох каналах, олігархи зговорилися, не пускають. Ну чим більше на неї льють воду і грязюку, тим вище рейтинг. Тому що зараз є інтернет. Зараз заходиш в інтернет, все бачиш, все чуєш, і ми всі прекрасно бачимо, як живе країна. І хто в нас майбутній президент, і хто на виборах перемагає із партій. Все і так ясно. Тому нам не перекриєш ні горло, ні совість, ми все одно переможемо. Но я не буду багато говорити, я не глашатай. Просто я відкрив і свою позицію як громадянин, я не тільки співак і композитор. Я громадянин, в мене теж є сім'я, є колектив, є сусіди, є рідня, і я теж хвилююся, як ми живемо, як ми будемо жити. Зараз вийде Юлія Володимирівна трошки пізніше, а я вам для душі заспіваю декілька пісень. У мене буквально через декілька днів невеличкий ювілей, півжиття прожив, ще думаю, <laughs> ще два рази по півжиття прожити. І вам бажаю! Дай Боже, щоб ви жили, не тужили і краще жили. Ну і з якої пісні починався Павло Зібров років тридцять назад, це «Білий цвіт на калині, як фата на дівчині».